Друзі, всім привіт! Я, як зазвичай, на рибалочці. Прекрасна, прекрасна така сьогодні погода. Не знаю, чутно вам чи ні. Співають птички, пташки. <laughs> Правильно, да, мабуть, на українській. Але, друзі, трохи суржиком розмовляю все одно. Знаходжусь на просторах ось такого здоровезного, здоровезного водосховища. Сьогодні ми з вами поупираємося в рибку, поупираємось в окунців. Сама популярна риба на нашій водоймі – це окунь, тому не будемо гаяти зайвого часу і швиденько-швиденько приступаємо до його ловлі. Друзі, збираю свою снасть. Сьогодні не дуже така сприятлива погода для риболовлі. Такий сильний-сильний вітер дме, але ми все одно, все одно спробуємо половити на ультралайт. Я знайшов таку по карті, чесно кажу, от, ну реально по карті знайшов заводюшку таку, в якій, ну, трохи менше буде вітру. Я думаю, що всі мої підписники вже використовують е, додаток Windy, котрий показує напрямок вітру. І завдяки йому на рибалці можна е, ну, зорієнтуватися, на якому березі, там з якої сторони краще половити рибку. Щоб не заважав просто вітер, друзі. Дивіться, ультралайтова снасть, відразу розповім. У мене Azura Sawada до чотирьох грам, Azura Safina тисяча, нуль чотири, ой, нуль три, вибачте, шнурочок. Розпочнемо рибалку, друзі, з ось такої мілесенької, мілесенької наживки. Це у нас <laughs> дюймова така блоха. Я б сказав, блоха. Ну, ось так приблизно виглядає моя перша, перша моя наживочка. Друзі, зараз спробуємо когось піймати. По інсайдерській інформації, тут у нас є невеличкий окунець, якого ми зараз, я думаю, з вами все-таки вполюємо. Така снасть, друзі, у нас може вполювати не лише окунця, але і якусь невеличку, ой, прям в очерет закинув, невеличку білу рибку. По типу як червонопірочка якась, або, можливо, і плотвичка. Але, звісно, ну, рибалка на білу рибу Це таке, знаєте, як пощастить. Буває, вдається її цілеспрямовано ловити саме на маленькі наживочки, на штучні. Але не завжди, не завжди. Тому більше будемо орієнтуватися, звісно, ми на окунця. Так, перші закиди, я бачу, в нас вже холості. Тут у нас причина одна: або нема рибки, або ми просто, знаєте, потрібно на кожній риболовлі, на кожній, звісно, риболовлі піймати оцей темп, на якому... Ой, оце я дійсно хочу зараз відірвати свою вольфрамку. Піймати той темп, на якому рибка у нас клюватиме. Снасть теж тонесенька, легесенька, тому нужно, потрібно обережно все це діло робити. Дуже обережно.
Мого такого мікрушного спінінга. Гляньте, тільки став, просто, ну, тільки став і вже втягує.
На першому закиді.
На, на першому закиді.
Але це, це, здається, не окунь, це якась тюлька. <laughs>
Ну, мен, мене, мене просто нема таких наживок.
Друзі, ось вона і риба. Ось вона і риба. Здавалося б, схожа на окунця, але дійсно, я вчора їв кільку пряну, то вона була трохи більша. <laughs> Трохи була більша, ніж цей окунець. Навіть, мабуть, і неважлива на, насправді проводка. Просто ми трохи проволакуємо над оцими камінцями, а водичка, диви, прозора, прозора, прозора. Над цими камінцями проволакуємо, і рибулька у нас має реагувати. Цей окунець у нас не задіяний в нересті, тому що він дуже малий. Він ще, як то кажеться, не поспів для нересту, тому він кормиться якимись блохами такими малесенькими. І саме так ми і імітуємо нашою наживочкою. Так, цей холостий закид. Є, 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 є. Друзі, бачите, потрібно ще знайти зграйку. Зграйку, де вона клює. Спортивний окунь в чотири грами. Можна було б навіть змагання влаштовувати на таких окунцях.
Друзі, здавалося б, на таку рибалку потрібна вудка до, там, до одного грама чи до двох, ну, супер ультралайт, супер-супер ультралайт, чи як там правильно називається, екстра ультралайт. Але все одно, якщо мати досвід, дивіться, палка жорстка, дуже жорстка. Ну, е, пам'ятаєте, ми на Саваду з вами щуку під двушечку паркували, як діти в школу. І проблем у нас з цим не було зовсім. Але і ось таких мілких окунців, якщо мати досвід, друзі. Звісно, досвід, він дуже багато чого вирішує. Ось нуль цілих шість десятих грама ми з вами ловимо досить таки комфортно, навіть не зважаючи на вітер. Оп. Постійно підкльовує, але темп... Ой-ой-ой-ой. Темп не потрібно збавляти. Чесно кажучи, друзі, я ще не зрозумів, яка проводка краще працює. Повільна на дні чи саме активна? Дивіться, давайте перед цим я прям активно таку проводочку робив, а зараз ми легенько-легенько проволочимо. В цьому місці, ну, дуже-дуже мілка риба, тому, мабуть, потрібно щось змінювати, друзі. Е, а змінювати що потрібно? Мабуть, кардинально змінити місце. Дивіться, ми з вами вже половили на мілячку з камінцями. Ну, сьогоднішня така рибалочка. І на скелі там покидали, але, ну, поки що <laughs> рибки дебелої не знайшов я. Тому зараз спробуємо переїхати в інше місце, зовсім в інше, кардинально, щоб відрізнялося по рельєфу. І спробуємо там. Переїхали ми в інше місце, друзі. Ну, тут також скелі такі. Перший закид роблю вздовж. Друзі, на першому ж закиді. Дивіться, вздовж цієї скелі. Ну, такий окунець. Малюк, але залік іде все одно. Я, щоб, друзі, був на змаганнях і, ну, наприклад, побачив би, що ось таку рибку ловлять, я б, звісно, перелаштувався моментально і ловив би саме її. За годину часу, якщо бути вправним, да, якщо там все добре підібрано і приманка, монтаж, проводка, то за годину часу, ну, можна грамчиків триста-чотириста отаких ось <laughs> окунців, друзі, насмикать. Дивіться, в цьому, мабуть, грамів десять. Опа, утік.
Грамів десять в такому окунцю, я ж кажу, за годину можна там насмикати їх до пів кіла. Це був би гарний результат. І на змаганнях це б принесло якусь, якесь місце. Я впевнений в цьому. Але ж бонуси, звісно, ніхто не відміняв. Іноді прокльовується і гарніший окунець, крупніший, котрий може перекрити всіх оцих. Друзі, сьогодні <laughs> день якихось міл-, мілкотні. Дійсно. Що не закид, то мілесенький окунець. Дивіться, мабуть, десь ближче до нересту наші рибки змістилися, а оці малюки, котрі не нерестяться, дуже активно клюють. О! О! <laughs> Дивіться, підбагрився. Але гарніший. Під самими ногами. І втік. Капець. Саме на активній проводці вони клюють. Такі красені. Я змінив колір приманки, але, чесно кажучи, мені здається, що зараз це не так важливо. Головне, щоб активна приманочка і активна проводка. Друзі, цей закид, мабуть, я навіть не робив далеко. Рибка клює під берегом. Не бачу сенсу прям закидати на десять метрів, якщо достатньо ось так на п'ять. І зараз ми з вами піймаємо рибу. Опа, кльовка, така гарна була. Я навіть бачу, друзі, <laughs> як вони вискакують за моєю приманкою. Капець, дивіться, оце окуні. Таких можна в акваріум наловити. О, друзі, цей гарніший. Дивіться, щойно поставив один і шість приманку, трохи більшу. Відразу окунець. Трохи більшого розміру. О! Кабанчик, кабанчик. З покльовочкою такою. Ну, вони роздають сьогодні дебело. Дебело, дебело.
А ось і гарніший трошки, друзі. Це вже трохи кращий. Я перейшов на більш важкий вантаж, три грама. Ух, ми його швиденько відпускаємо. І не те, щоб я трохи далі почав закид робити. Просто більш об'ємна приманка, більш важкий вантаж. І відразу окунець погарніший. Якщо перед цим ми з вами працювали там нуль цілих шість десятих грама, далі півтора, то зараз я поставив три і трохи іншу проводку використовував. А ну зараз, якщо ще раз клюне, то прокоментуємо. О! О, гарненький. Гарненький. Ті самі три грамчика, але змінив, друзі, приманку. Поставив трохи меншу і в іншому кольорі. І відразу рибка. Друзі, бачите, які хвилі на тому березі, ну, якщо можна так назвати це той, тим берегом. Вітер дуже сильний. І сьогодні я цілісінький день шукаю невеличкі такі якісь скелі, за якими можна трохи прихиститися від цього вітру. О, заховатися і піймати ось таких гарненьких окунців. Але цей трохи менший. Але все одно на ультралайт їх приємно ловити. Раніше наше водосховище, друзі, славилось саме гарними окунцями, але останнім часом чомусь вони помільчали, зменшились. Дуже рідко попадаються гарні екземпляри. В порівнянні з минулими роками, друзі, але кажуть, ну, старші люди, знаєте, а до старших треба прислуховуватись, кажуть, що це явище, воно циклічне. І завжди так. Гарніше окунь, гарніше, гарніше, а потім іде якийсь спад саме в їх, ну, не знаю, Поголов'ї, чи може саме в розмірах, але будемо надіятися, що зовсім скоро <laughs> наші окуні виростуть, друзі. Ну, звісно, оці, що я їх ловлю, вони не виростуть, вони такі і залишаться малесенькими, але пошукаємо і гарнішого. Гарненький, гарненький підібрав. Це вже щось, друзі, хоча б схоже на окунця. Тому що перед цим ми з вами ловили відверто дітлахів. Приманка два і два дюйми. Ось такий кабанчик. Навмисне поставив приманочку трохи більшу, щоб збільшити і наших окунців. Ось він. Ух ти, хто там? Прям щось він вперся такий. Друзі, <laughs> дивіться, окунець нездоровий, але прям тако супротив дав нормальний. Друзі, половили ми сьогодні з вами спортивних окунців, пригадали, як воно робиться, як ловити на нуль цілих шість десятих грама ось таких окунців в спортивному темпі, як на змаганнях, друзі. Не всім така рибалочка буде до вподоби, але, друзі, для мене головне результат. Чесно кажучи, я з собою мішка не носю, щоб, знаєте, повну морозилку окунів наскладати. Тому мені і просто порибачить реально в кайф. Сьогодні половили на ультралайтову снасть, друзі. І я вважаю, що половили досить таки в непоганому темпі. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Зустрінемось!